Перемир'я поки що навіть не видно на горизонті, гра тільки починається, так вважає колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Про це він розповів в інтерв'ю BBC. На думку Кулеби, говорити про світ поки що зарано, війна далека від завершення. На його думку, ситуація лише набирає обертів, а ключові міжнародні гравці почали діяти не на перемогу України, а на завершення війни в будь-який спосіб. При цьому Путін не захоче нічим поступатися, а планує втягти Трампа в довготривалу гру, так вважає Кулеба.
І вихід РФ з території України, визнання Росією України як незалежної держави та частини Заходу, вступ до НАТО – це все фантазії, вважає Дмитро Кулеба. Він заявив, що реально варто оцінити ситуацію, ну, варто реально оцінювати ситуацію. І зараз головне не опускати планку наших вимог нижче за максимально. Мовляв, Україні немає сенсу говорити, від чого вона готова відмовитись. При цьому Кулеба вважає, що Трамп здатний змусити Україну та Росію домовитися про припинення вогню, але втримати його буде надто складно. Нова мирна угода включатиме так само, як і мінські та нормандські формати, от так підозрює Кулеба.
Ну і до заяв. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо боротися лопатами. Так ось міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у інтерв'ю з американським журналістом прокоментував затримку західної допомоги. Глава МЗС наголосив, що Україна здаватися не збирається, але теоретична поразка в цій війні коштуватиме світу значно дорожче. Дмитро Кулеба вважає, що надання допомоги Україні навпаки допоможе уникнути прямої конфронтації НАТО і Росії. Він заявив, що час для ухвалення допомоги Конгресом спливає, однак Україна ніколи не поступиться Росії. Також пан Кулеба виключає можливість мирних переговорів з РФ, поки Україна не отримає сильнішу позицію на полі бою.
Well, time is running out, and I have, but not our commitment and our
Час спливає, але наша відданість і завзяття боронити свою країну залишаються. І я кажу це дуже серйозно. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на карту для України поставлено існування нашої нації та країни.
and I'm dead serious to say that even if we run out of existence of this nation, existence of this country.